Добрий вечір, everybody. І сьогодні е, хочеться поговорити, е, висловити свою думку е, з приводу ватників, совків і арешти е, людей, які допомагають Путіну привести руський мір. І це робиться останніх тридцять років. А я не знаю, чи існують наукові якісь дослідження з цього приводу, але хотілося б все-таки якось класифікувати. Ну, наприклад, давайте я зроблю свою таку е, навколо наукову класифікацію, е, таку емпіричне дослідження, яке м, із власного досвіду і спостережень можна е, зараз е, назвати. Ну, я би поділив е, на кілька категорій. Ну, по-перше, ватник — це, ви зрозуміли слово, е, ватний бушлат, який е, хто служив в радянській армії, той знає. Наприклад, шинелька така штука, що там воротник може підняти, ватник інколи не можна підняти. Тілогрейка, вона от чисто совєтська, от в ній побі- побіж- победили ми фашизм і тому подібне. І вони, от, е, розуміючи навіть, що ця тілогрейка набагато програвала іншим видам а, форми військових Другої світової війни, але вони пишаються тим. Да, в телогрейке, да, штрафбаты, да, было тяжело, да, разрушили э, до основания, а потом опять строили героически лет двадцать, поки в космос не полетів Гагарін і туалетну бумагу не побачили перші москвичі, но ми ж победили. Але у ватниках, тобто у тих своїх е, тілогрейках. І пишатися совєтською історією Великої Росії е, їм допомагає телевізор, книги, кінофільми, пісні, пляски і все решта, все, що впливає на, на психологію, на світогляд, на, скажімо так, е, ідейні переконання і просто на звички. Ну і я би поділив а, всіх, от я буду брати приклад Південну Україну, нашу Одещину і те е, найбільше, що мені е, відомо і знайоме, і навіть найбільше, де я прожив, це Акерман, тобто Білгород-Дністровщина, ну, Бессарабія, будемо говорити. І спостерігаючи за тою, що від- ситуацією, що відбувається останніх навіть не тридцять років, останніх вісім років, м, можна сказати, що ватники а, можуть бути як селяни безграмотні, малограмотні, а, колгоспники в основному колишні, так і ідейні а, чиновники, поліціянти, прокурори, а, офіцери совєтської армії, люди з вищою освітою, з великим досвідом і знаннями. Тому ватник може бути молодий навіть і може бути старий. Ватник може бути сільський і, і міський. Ватник може бути а, той, хто реально щось робить і допомагає Путіну встановити руський мір останні двадцять років. І ватник може бути такий, який несвідомо, е, кажуть, полезный идиот. А, тому е, ці категорії зараз не будемо розглядати, це окрема тема наукового дослідження.
Отже, три категорії. Перша – це упороті. Упороті, рогаті, яких неможливо до кінця життя вже нічого з ними зробити. Медицина безсильна. А це, по-перше, реальні колаборанти, які взяли в руки зброю. Пішли на Донбас, і наші Маркови, Фучеджі, і всі решта, хто в Одесі готував і робив антимайдан. І вони після того реально десь поїхали, і деякі з них реально воюють або, скажімо так, стали такими колаборантами, які навіть не вертаються в Україну. А це можуть бути далі ті, що залишилися в Україні, і вони є потомки ен ка ве де, потомки первого секретаря райкома, горкома, голови колгоспу. У нас є такий, зараз не буду називати прізвище, скажу, у нього прізвище починається на А, і він а, син одного з великих колгоспів на Білгород-Дністровщині, і його родичі замішані в великій корупції в Вищому корупційному суді, в Затокі і все, все решта. І ці люди, я їх вважаю як потомки не ен ка ве де, а потомки тих освободителів, які отримали у руки владу, а потім після дев'яносто першого року землю, підприємства. Вони, вони якби мають право на те, що завоювали наші діди. От ми, совєтська власть завоювала Бессарабію в сорок четвертому, з того часу вони і потомственні феодали, які і... Але вони зв'язані з Росією. Крім начальства, офіцерів і всіх фермерів і різних бізнесменів, треба сказати, що упоротими можуть бути навіть ідейні кандидати наук, письменники, якісь місцеві музе, музе, музею історичні, там, музеєзнавці, як називається правильно, дослідники історії. Тому упороті – це упороті, з ними безполезно. Їх або закрить, удалить від влади, або посадить у тюрму. Якщо взяв у руки зброю, значить туди йому. Друга категорія найбільш така широка, вона, мабуть, процентів на сімдесят, а зараз, можливо, після путінських ракет в Затоку, Сергіївку і в Одесу, мабуть, їх стало процентів, може, тридцять, не знаю, треба досліджувати. Це просто прості обичні люди. В першу чергу, це такі риси їх характеризують як покоління п'ятдесят плюс. Це люди малограмотні, які не знають інтернету, знову таки чомусь попадається старше покоління туди. Це люди, які живуть по принципу ми як всі, і що роблять сусіди, так і я. Як всі кажуть, так і я. Ну, просто стадний інстинкт. Їм притаманно, хоч сільським, хоч міським, хоч одеським, хоч арцизьким, те, що вони не виїжджали за межі області або міста ніколи і не знають, хто такі там поляки, гуцули, турки, я не знаю, хто там ще. Вони ніколи цього не бачили, не можуть з чимось порівняти.
І ще така риса до цієї маси, такої всенародної, крім того, що вони дивляться, я їх називаю зомбовані ящиком. Вони всі дивляться серіали, кінофільми радянські, російські, вони знають іноземну мову під назвою російська мова, і вони дивляться на цій мові дуже багато інформації. І тому у них ще може бути висока ригідність психіки і стереотипне мислення. Це така от психічна їхня особливість. Ну і третя категорія, яка, як цікаво, зараз е, і після Майдану, і зараз проявляється знову як латентні сепари або конформісти. Вони е, і розумні, наче, і освіта, і начальнички вони такі, да? Але вони мають і владу, вони лідери громадської думки. Вони теж були, як всі навколо, такі самі лідери. Це бізнесмени, підприємці, які між політикою і ідеологією обирають гроші, між духовністю і мораллю обирають владу, бізнес, ну, авторитет свій особистий. Тому їх називати можна, от зараз можете назвати начальники якихось відділів міської ради, обласної ради, мерії Одеси, мерії там Білгород-Дністровської адміністрації, директори шкіл, не знаю, культури, музеїв, якщо там ще, ну, навіть навіть обичні вчителі, які хапаються, всі вони хапаються за своє робоче місце. По суті, як от тому фільмі Маліновки свадьба була, то той одівав кепку так, а потім перевертав так, там зірочка, там тризуб, там Махновщина, аби бути при посаді і мати зарплату. Ну, люди нещасні по-своєму, тому що вони залежні, вони не вільні люди, як потомственні дворяни чи якісь там, не знаю, молоді пенсіонери, військові льотчики в тридцять вісім років, у них там пенсія дозволяє жити і плювати на всіх. А коли ти директор школи, вчитель, завуч, ще тебе нема пенсії, і тут тобі кажуть за Януковича, та я його не люблю, він же зек, ну все, а ти що не понімаєш, у нас тут всі, а ти що працювати не хочеш? Він за Януковича. Приходить Порошенко, він же за Порошенка. Приходить Зеленський, він за Зеленського. Приходить а, Путін, він за Путіна. Чому? Тому що він йому робота треба. Це латентні люди, які міняються, по-перше, від впливу ситуації, конформісти, по-друге, від, е, залежні від своєї роботи, посади бізнесу навіть. Е, якщо у нього підприємство працює з чимось там, з Росією, чи там на затоку приїжджають до нього а, люди на відпочинок, він заробляє гроші на росіянах, білорусах, ну, ну він такий. Тому е, вони латентні сепари, конформісти, і після того, коли наші війська стали перемагати, десь у березні-квітні, наша тероборона, і в тому числі на Одещині, в Бессарабії, показала, що так легко нічого не буде. І я знав одного ідіота, який е, зв'язаний з церквою Московського патріархату, вони вішали за десь за два тижні до За два тижні до наступу Путіна, перших ударів в лютому, вони повісили червоні прапорці у себе. Одна дура повісила навіть червону кастрюлю, бо в неї не було червоного прапорця. Бо їм сказали, якщо зайдуть руські солдати, вони одразу побачать, що ви за них. Потім вони зняли через тиждень. Через тиждень-два, коли нічого не вийшло, Київ за три дня, вони познімали. Ну, оці от транс... здатні до ем, перебіжок, е, їх не знаю, так назвати, конформісти, вони самі небезпечні. Тому що багато хто зараз розказує про них і критикує, але поки що їх поки що не замічають наші бійці. Вони вернуться із скоро із війни, і вони їх почнуть помічати. Але ці латентні теж не, не гають часу. Вони одівають, як якісь там мери городів, той же Труханов, той же наш Білгородський, як його, скажіть мені, забув, що під столом сидів. Ну, коротше, одівають на себе там тероборону, зелену форму, ще щось. І всі вже наче в струю попали, бо вони вже перефарбувалися. Вони самі небезпечні в чому? В тому, що в них у голові ніколи не буде українськості, якщо вони реально не, ну, не проживуть українськість. Це треба, я не знаю, прожити, починаючи від поїздок по всій Україні, реально співати пісень, реально знати історію, реально любити Україну і реально ненавидіти Росію. Тому, от якщо вони перефарбовані, тут з ними складніше зараз розбиратися, чи вони є небезпечні. Але я вважаю, що вони небезпечні при владі зараз. В якомусь там селі чи навіть на ринку людина вже говорить по-іншому, ну така людина. У мене претензії в першу чергу до тих, хто займає керівні посади. Якщо ви, шановні ветерани животноводчого руха, і сьогодні керуєте десь, із, і, і ви вже керуєте років десять, то ви нам вели разом з Януковичем до Росії, а тепер ви вже ведете нас назад. Слухайте, якщо ви не вмієте водити, йдіть, пожалуйста, з посади. Ну, будь ласка, покиньте добровільно, бо е, можуть винести. Ну, це окрема тема відео, але зараз я вже так багато наговорив. І знову вертаюсь до того, що ватники вони є різні, і вони на даний час е, трансформуються. Будьте уважні, якщо ви самі є ватником, то вам треба, або ви були ватником, то вам прийдеться з цим щось робити і якимось чином е, вертати назад те, що ви наробили за останніх десять-двадцять років.